Пані Марино, початок березня дві тисячі двадцять другого року. Рашисти увірвалися в Ягідне. Ви сиділи у підвалі на власному подвір'ї. Мене дуже вразило, коли ви пишете, як ваша мама у підвалі на крики рашистів вийти, кидали вибуховий пакет, вибігла зі словами: «Мене вбивайте, а дітей не чіпайте». Надзвичайно мужній крок українки, сміливої жінки. Ви, очевидно, по вік віки вдячні мамі за цей вчинок, неймовірний вчинок.
Так, я пам'ятаю, як ми вже попрощалися всі. І це найболючіший, найщемливіший момент з усієї цієї історії, тому що коли мама обіймає нас і каже про те, що ніколи не покидайте одна одну з сестрою, це найбільше, що мені болить. І коли вони заходять, відкривають двері, це таке... І сльози просто самі собою течуть, а ти більше нічого не відчуваєш. Ти розумієш, що зараз прийдуть і розстріляють все. І вони починають кричати «Єсть хто, єсть хто», кидають цей взрив пакетик. І потім просто проходить, не знаю, пів секунди, мама вилітає, за нею слідом я, потім сестра <laughs> моя слідом за мною. І мама кричить: «Не вбивайте». Е, ну, ну, в мене діти, бабуся тут сидить, ну, не вбивайте, мене вбийте, а їх не вбивайте. Е, і я ж, ну, стою і думаю, господі, що я без мами буду робити? <laughs> Мені таке не підходить. <laughs> І ми стоїмо, вони, і вони, типу, ми не будемо вас убивати, це ж вас, ваші вас бомбять, і ми прийшли вас спасати, і таке. От, але мама моя...
Ви, певно, з мамою потім згадували цей епізод, так? Вже пізніше, крізь от, е, рік, два.
Ми згадували, але ми згадували не з, не з сумом, а ми згадували просто, як, ну, як ми е, вибігли спочатку мама, потім я, потім сестра, що, ну, якщо один, то значить всі. Ми це з таким згадували. От, е, і ми з мамою стали набагато ближче. Ми дуже набагато ближче. Ми з мамою такі best friends.
Е, і досі вона просто, це мій, моя найкраща подруга, це мій кент, <laughs> моя, моя, е, ну, перш за все, це мама, <laughs> звісно. Вона там і за шапку мене поругає, і безпокоїться, щоб я поїла нормально, <laughs> але все одно там вона мій такий друг, е, це людина, з якою я можу поділитись всім на світі. Ми з нею дуже багато розмовляємо і дуже багато у нас любові. Ми дуже цінимо, цінуємо один одного. І взагалі, типу, з мамою, з сестричкою, Крістінка моя, це взагалі, це в мене був такий розбойник. Вона <laughs> була невгамовна просто. І я б хотіла, щоб вона досі була такою. У неї просто... Мені боляче спостерігати, як вона, от у неї дитинство, їй було на той момент, це був двадцять другий рік, їй було дев'ять. І мені так боляче дивитись, як просто після цього вона стала такою серйозною, вона стала такою самостійною, вона там така, ну, вся в собі більше. А до цього вона там взагалі, ну, це треба було бачити, яке воно було, ну, життєрадісне, як вона, ну, просто, вона там до вечора її не було вдома, тому що вона всюди десь там тусується, десь бігає, гуляє, на велик сіла, поїхала, <laughs> щось іще. А, а зараз це вже така розмірена людинка. От, е, і... Ну, з нею у нас теж, ми з нею такі подружки зараз, і вона мені найбільше довіряє з усіх, і я їй, <laughs> і отак. Це явно нас сплотило. От.
Ота дорога до шкільного підвалу від домівки рідної в оточенні озброєних рашистів, якою вона була, ця дорога? Неймовірно довгою чи якоюсь такою пекельною? Як вели себе ваші односельці? Що згадується? Це, звичайно, страшне. Люди плачуть, як фашистський концтабір.
Сама дорога ця була, ну, от, незрозумілою. Ну, от, правда, я... М- В такому, я наче не, не розуміла до кінця взагалі, що це зараз відбувається сьогодні зі мною, з нами. Я дивлюсь, а для мене це начебто, ну, сон, наче нічого такого немає. І зараз, коли мені це сниться, я думаю про те, що такого насправді не було. І що це, знаєте, така в моїй голові вигадка якась. Але коли я там згадую, заглиблююсь туди, то я розумію, що, ну, це вже так якось мозок захищається. Дорога, мені було просто дуже боляче. Боляче через те, що я дивлюсь, як просто е, десь уже погоріли хати, е, когось ведуть, е, просто все з'їжджене танками, всюди їхні машини із цими колами, всюди ці червоні пов'язки, це мій тригер взагалі зараз. Червоний це, ну, я так мене спочатку так, а потім, типу, все окей. От, і дуже мені боліло за все, за моє Ягідне і за те, що як може так все в один момент змінитися просто на сто вісімдесят. Отак.
Нас також вразило, коли ви згадували е, в своїх розповідях, е, коли вас вели е, всю сім'ю під дулами автоматів, і ви маленька, що, в принципі, дитина, школярка, усвідомили, що смерть може бути не тільки з косою, а й з автоматом ворожим.
Я дуже так затьмарено пам'ятаю цей момент, коли ми йшли туди. Начебто, от я закрила очі, відкрила, і я вже там. Але е, я спостерігала за тим, е, от у мене такими спалахами зараз відбувається, що е, я пам'ятаю, як їх просто купа, їх е, незлічена кількість була. Е, всі в червоних пов'язках, людей ведуть е, під дулами. Е, і це, ну, нам пощастило, що нас просто під дулами вели. Інших там і били, і на колінах вели, кого як хотіли. Я пам'ятаю, ми йшли городом, і оця земля навесні, я якось писала собі, що там у березні має ожити земля, та з двадцять четвертого стогне вона.
Я пам'ятаю, як я йду і, ну, дивлюсь під ноги, трохи так дивлюся по бокам і думаю, господи, що, що за час такий? Ну, де ми зараз живемо? Що, що відбувається взагалі просто? Я ніколи б не подумала, що я взагалі буду е, бачити дуло автомата перед собою.
Нас також вразило, читаючи ваші спогади, що коли ви похопцям вам дали там п'ять хвилин на збори, і ви поклали в свою тривожну корзину гербарій.
Та, гербарій я забрала одразу, це взагалі було без сумнівів. Для мене це була така забавка. Я там собі складала квіточки, які мені там про щось нагадують, які нагадують про якусь там прогулянку з хлопцем, <laughs> про те, як ми з друзями там були десь. Про... Якщо мені хтось просто зірвав там квіточку, я складала собі, потім переглядала. Але після двадцять четвертого, коли я забрала цей гербарій, <clears throat> він у мене був у книзі, але книгу, ну, тягати книгу це було таке. І я це все згрузила в конвертик і поклала собі у, у кишеню. А, і так вийшло, що коли ти знаходишся в цьому хаосі постійному, я забула. Я забула, що він у мене в кишені. І потім, коли я згадала, я його дістала, цей конвертик, а він уже такий, конвертик був пожмяканий, такий негарний взагалі. І я дивлюся, а там просто, ну, жодної квіточки цілої немає, тільки попіл, можна сказати. І я там ще писала, що е, квіти – це спогади, і вони перетворились в попіл, але я навіть не думала про те, щоб розвіяти їх на вітру. От, я залишила їх собі і продовжила цю справу. <laughs> Я, е, у мене дуже багато зараз квіток, не тільки в книжках, у мене вони, е, я <laughs> накупляла ваз, і в мене засушені ці квіти. Е, я е, складаю, і в мене вдома така <laughs> оранжерея, і це для мене більше зараз, ніж захоплення. Це для мене м- замість фотографій навіть, знаєте. Е, та я дивлюсь на ці квіти, і я згадую все, що в мене було. І ті квіточки, які в мене перетворились в попіл, вони все одно для мене це мої спогади. Це моє тодішнє життя, якого вже не буде.
А живі квіти, ви, можливо, весною, коли прийшло визволення, посадили біля дому якусь квіточку?
Після Окупації, після полону ми евакуювались у Київську область. І там ми жили у гуртожитку для біженців. От. І коли ми евакуювались, я позабирала ще свої кактуси з дому. І вони були без цього. Вони попадали, тому що вдома там взагалі такий каламбур відбувався. І кактуси попадали, якісь гіршечки в мене порозбивались, а я збирала ще кактуси. <laughs> От. І я забрала ті, що, ну, я бачила, що можна врятувати. Я забрала, їхала в цьому автобусі <laughs> зі своїм кактусом, який вже був отакий, а став сохся, був маленький зовсім. Але там в Яготині вже ми, коли приїхали, вже були в кімнаті, я, ми купили земельку, і я почала реабілітувати його. От, і я його виходила і привезла додому. <laughs> Отак.
Нескорений разом з вами.
<laughs> Да. Так.
Повертаючись до тих моторошних днів, підвал, гнітюче, страшне враження, односельці, мабуть, і очевидно це так, дії, все, що відбувалося в підвалі, наштовхують на думку, що тут якраз проявилась незламність українців, їхній характер, їхня жага до життя. Як ви думаєте, що вас ось так вразило в перші ж дні підвального оцього полону?
Мене не те, що вразило, а я просто спостерігала і думала, як люди можуть ось так не, не скорюватись, не ламатись. Це закалило мене на життя.
Хочу вас запитати про е, Францію.
Ми летимо в Париж на прем'єру фільму французького режисера. От, так вийшло, історично склалося, що прем'єра відбувалась в день мого дня народження. Мені виповнювалось вісімнадцять в Парижі. От. Ми е, були на прем'єрі, і Була Олена Зеленська там. Та, і нас викликали на сцену, щоб казати слово якесь. І ми три дівчинки, я, Дарина і Настя, які знімались, власне кажучи, ми ж вийшли на сцену з іншими героями, тому що це не тільки про Ягідне було, це була в цілому історія війни в Україні. І ми вийшли, стояли на сцені, і ми з дівчатами оце ж стоїмо, хто буде казати? І оце друг друга <laughs> стоїмо, щось, хто буде казати? І просто в останній момент дівчата такі: Марина! І я стою, і я отак от у мене хвилинка такого, ну, ступору, і потім мене просто воно від, від серця. Я тоді так сказала про те, що я, у вас тут дуже гарно, у вас тут неймовірно круто, але я кожен день думаю про свою Україну. І мені не вистачає її, хоча я там була і три дні тільки. Три чи два, ну, начебто три. От, і е, я говорила, в мене так е, трясеться голос, у мене вже так сльозки трошки підходять, бо мене переповнює е, любов, кохання до моєї України, і мені шкода її. Е, і тому мене так дуже е, пробрало мене. От, я дивлюсь на Олену Зеленську, і вона дивиться, і в неї теж так... Да. Потім вона нас запросила з дівчатами, вона у, в університеті там виступала, виступ у неї був, і вона запросила нас туди. Потім ми з нею після виступу спілкувалися. От, вона спитала в нас особисто про Ягідне, ми поговорили, ми обговорили там такі речі, ми посміялися, от, якось так.
У Ягідному планується музей. Як ви до цього ставитеся, яким він бачиться вам?
Я не, не можу, скоріше за все, дати на це питання однозначну відповідь, бо, звичайно, я хочу, щоб це залишилось ось так, як є. Але я не хочу, щоб це було е, якимось, не знаю, е, е, такою територією недоторканною, так? Але я б хотіла, напевно, щоб це от залишилося такою пам'яткою.
Біля школи, коли буваєте, ви відчуваєте стривоженість, якусь таку напругу. Це почуття і відчуття не проходить, так?
Я б не сказала, що це прям постійне в мене таке відчуття. Коли я е, там е, знаходжусь, е, наприклад, коли я розповідаю, от там, коли приїжджають знімати чи ще щось, е, я заглиблююсь і, ну, відчуваю таку якусь, як тригер, мене повертає туди флешбек. Е, коли я там з друзями своїми, е, з, з тими, з ким була там, чи з новими якимись, е, я не, не те, що прям заглиблююсь туди. Мені простіше просто захисну таку вдягнути штуку, бульбашку, і просто я дивлюсь на це як на досвід. Якось так. Ну, але іноді та. Це, знаєте, я не знаю, як це відбувається періодами. Е, в якийсь період мені дуже важко. Там, в якийсь період мені навпаки, е, типу, я туди приходжу, щоб згадати, наскільки я сильна, <laughs> наскільки ми сильні, і що не кожен може з цим справитись, а ми, блін, клас. Ну, <laughs> ми це пройшли. Ось так якось воно періодами відбувається.
Якої кари, на вашу думку, заслуговують військові злочинці?
Можна процитувати нашого президента Володимира Зеленського, який сказав, що він бажає провести останок днів Путіну у підвалі з відром замість туалету. Я вважаю, що кривдникам їх не можна просто там посадити, їх не можна е, вбити, тому що це буде несправедливо до людей, які перебували місяць в катуваннях і знущаннях. Це буде просто несправедливо. І не тільки до цих людей. Вони ж не тільки в Ягідному, вони роблять це в усій Україні. Е, і я просто е, знаходжусь в цьому інформаційному просторі, це все читаю, переглядаю, і насправді у мене е, ну, стільки зла і ненависті, е, що, ну, насправді вони б отаким місяцем знущань вони б не, не відділились. <laughs> От, ну, справді, я навіть не знаю, мені здається, що якби в мене була можливість, е, І, і я не знаю, от мене прямо зараз вже починає розривати все. <laughs> Ну, вони справді заслуговують не на отаке покарання, що воно там за секунду пройде. Вони заслуговують на те, щоб страждати. І страждати до кінця своїх днів. Все.
Мариночко, це таке, попри всі ці жахливі дні, які важко уявити, все одно, мабуть, душі кожного жевріла якась надія, якась віра, яка тримала жити попри все. Ви також, ми знаємо, є авторкою книжки, співавторкою під такою ж назвою.
Книжечка «Жити попри все». Це взагалі був такий експеримент в моєму житті, бо я ніколи не писала. Я ніколи не писала, і для мене це, коли мені запропонували написати, я злякалась, думаю, блін, як я напишу, якщо я ніколи там не, не писала так багато. От, і... І мені, типу, сказали, це е, взагалі відбулося за ініціативи Східноукраїнського центру громадських ініціатив. Е, Надія Нестеренко написала мені, е, запропонувала, і я, типу, ну, спочатку, типу, думаю, як, як я це зроблю. Е, вона потім, що все нормально, навчать, все буде добре. Там на декілька днів ми поїхали в Закарпаття для того, щоб пройти таку терапію і навчитися писати. У нас була письменниця з нами, Слава. І ми отак от писали, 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 і воно одне за одне. І були дуже цікаві у нас там всілякі штуки, наприклад, там на столі лежало декілька предметів. Ми підходимо, і які нам припадає до душі, ми беремо і пишемо на нього там декілька речень, якісь із свого життя може. І я дивлюся сухоцвіт, думаю, ну, ви бачите, <laughs> як все складається. І тому моя розповідь почалася з цього. Е, типу, ну, як почалась е, заключна, е, ключова моя думка. Це оці сухоцвіти, що нагадують мені про моє життя. Е, от. І дуже багато таких всяких штук було. І ми навчились писати, і все-таки якось вийшло воно, і все одне за одне, одне за одне. І настільки легше, справді, от коли ти проговорюєш, це одне, а коли ти всі свої думки виписуєш, Просто виписуєш, я ж виписувала це все там детально, виписувала все, що в мене було на думці, потім ми редагували. Але та, насправді, коли ти все залишаєш на папері, воно так відпускає, ще більше відпускає. Потім у нас були презентації по Україні з цією книжечкою, і воно і ще так ти проговорюєш і проговорюєш. І насправді ця книжка – це також мій такий символ і моя гордість. Я спочатку не розуміла взагалі, ну, що книжка, ну, книжка, книжка, написала собі, там я могла таке написати просто там собі в інтернеті. А потім я так думаю, Марина, вісімнадцять років, і книжка, і тут я тут Марина Супрун. <laughs> От, і я так дивлюся і думаю, ого, оце да. <laughs> І не знаю, якось так мені гріє душу насправді, що мені вісімнадцять, а мені вже є що розказати, що показати. І мені приємно від думки того, що моя книжка, ну, моя, мої записи в цій книжці можуть допомогти якось іншим людям, які, можливо, не можуть справитися, які не знають, які не знають, як пережити, можливо, свій травматичний досвід. І я вважаю, вона важка така, але вона надихає. І назва така «Життєствердна», жити попри все. Тому що тут історії жінок, які в кожній історії є те, що їх тримало, є те, що їх мотивувало продовжувати жити, те, за що вони чіплялися, коли були важкі моменти в їхньому житті. Тому я дуже пишаюсь цією книжкою і цими людьми, які писали цю книжку. Я кожну історію прожила, я читала її вже. І та, <laughs> я сподіваюся, це насправді стане документом і стане, не знаю, книжкою з психології, яку ти читаєш і розумієш, що все можна пройти, справді. У кожного свої є такі промінчики, росиночки.
Зараз ви студентка факультету журналістики. Ви вибрали фах журналіста. Можливо, і ця трагічна подія цьому посприяла, але віримо в швидку нашу перемогу і віримо, що попереду у вас буде багато цікавих, але вже позитивних, веселих, радісних книжок.
Я е, Обрала журналістику, тому що взагалі я хотіла пов'язати своє життя, типу, з такою професією, яка, як коли люди тебе бачать, коли вони прислухаються до тебе. І я думала взагалі спочатку над акторською, але я не виключаю цього зараз. <laughs> От, але журналістика, коли після того, як стався полон, почали приїжджати журналісти, знімати репортажі, сюжети, брати інтерв'ю і максимально просто поширювати цю інформацію про Ягідне, щоб світ знав і щоб всі розуміли, що відбувається в Україні. Коли це дійшло до рівня Time, я просто зрозуміла, наскільки це така взагалі рушійна сила журналістика, і наскільки це важливо просто. Нещодавно була на презентації фільму, теж документальний фільм про полонених. І там був, були військові на цій, на цій презентації, і один військовий сказав: ми воюємо автоматом, а ви мікрофоном. От, і мені це теж так засіло, і це так насправді є. Я обрала журналістику, тому що я хочу, щоб знали, знаєте, хочу бути тим журналістом, до якого прислухаються і за яким ідуть. І потім оце, я вже вступила туди, і відбулось розслідування, знайшли Кльона. І я дивилась, і я просто була в захваті від того, як працюють журналісти, і як взагалі можна було його знайти. І вони знайшли, і навіть поговорили з ним. І я просто, я дивилась з таким захватом, от я отак от теж хочу. <laughs> Тому я й навчаюсь там.
Ми вам бажаємо великих творчих успіхів і насамкінець скажемо: українці живуть і перемагають, попри все. З нами віра, з нами Україна, з нами велика життєва правда. Дякуємо за розмову.